Вітаю, друзі! Вибачаю за свій вигляд, але це для діла, тому що мені підписники написали, щоб показати вправи для рук, для тулуба, тобто як укріпити ці м'язи. Для ніг я вам демонстрував не одне відео, особливо останній час. Тому до справи. В першу чергу потрібно руки ось так розслабити, плечі, руки розм'яти. І як ото пліті підіймаємо, потрусили вверх, вниз, вперед, назад. Можете ще ось такі вправи зробити. Тобто хорошенько розм'ятися. А зараз до діла. В першу чергу ось так кісті рук. І пробуємо зжимати, крепко зжали пальці рук і випрямили їх на повну, наскільки можете. Ось така вправа. Я впевнений, що хто скаже, та це дуже проста вправа, а ви спробуйте. Якщо ті, хто вперше починають цю роботу, хоча б 50 разів ось так зробіть. Після цього ви потрусили знову руки, знову їх розм'яли. Ось так, кинули вниз, розслабили. А тепер виконуємо ту ж вправу, тільки вже підключаємо сюди суглоби рук. Наскільки можете, вверх підняли. І не лінуйтесь, повністю розкривайте пальці рук. Не лінуйтесь. Також пішли зверху вниз, знизу вверх, перед собою. Пам'ятаєте, як в школі?
Знову потрусили, знову розслабились. І тепер відводите руки назад і йдете вперед. Знову назад і вперед. Вниз і вверх. Якщо кожного дня декілька разів на добу ви будете робити ці вправи, у вас ніколи не будуть боліти руки, будуть крепкі м'язи, буде хороший кровообіг, звичайно, не буде боліти серце. І головне, що ви будете здорові, чого я вам і бажаю. Хорошого вам дня і головне, що не хворіти. До побачення.